Про що ви не здогадуєтеся? Подивимось. Ви не здогадуєтеся про те, що якщо ви звільнитеся від минулого, вам відкриються нові двері в стабільне, гарне майбутнє, у вас буде гарна сім'я. У вас є ілюзії. У вас є ілюзії стабільності, але ви зараз дуже погано себе почуваєте. Є страхи, є уніженість. Ви не можете зрозуміти, який вам вибір зробити, де вас чекає гарне майбутнє. У вас будуть зміни в житті, дуже великі і кардинальні. Зараз відносини, які у вас є, чи, можливо, чоловік, з яким ви разом живете, зараз у них заморозка, нічого не відбувається. Відносини стоять на місці і не рухаються. Ці відносини навряд чи здвинуться з мертвої точки. Вам потрібно впустити в своє життя нові енергії. Ви зараз поняття не маєте, який вам вибір зробити. Ви не хочете робити цей вибір, поки що ви утримуєтеся від вибору. У вас з'явиться новий чоловік. Чоловік вам іде як нагорода за ваші дії. Чоловік цей буде прям бусинка. Це буде справжній князь, з яким у вас буде стабільність, вам зможе все дати, про що ви мріяли. Але вам потрібно перестати боротися і проявити ініціативу та зробити вибір по справедливості. Вам потрібно йти в сторону цього князя. Він зробить вам пропозицію.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!